Добрий день! Починаємо урок геометрії. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати нашу тему і будемо розв'язувати типові вправи. Отже, давайте попрацюємо, виконуємо письмове завдання. Зараз ви зробите паузу і перемалюєте собі ось цей малюночок в зошит, і після паузи почнете працювати. Отже, завдання під номером один. Запишіть усі пари внутрішніх різносторонніх кутів. А ми пригадуємо, внутрі з різних сторін. Да? Ось він, наприклад, ось один внутрішній, да? І ось буде до нього, да, внутрішній, але з різних сторін. Це буде перша пара. Отже, що ми запишемо? Завдання один, да? Перша пара кут Б С Л або Б С Д, і так можна його назвати. Ну, давайте через L, да? Б С Л. Отже, кут Б С Л і, і кут який? С Л Н, да? Або К Л Н. І так, і так його можемо назвати. Давайте через буквочку С. С, Л, Н. Шукаємо ще пару, да? Які у нас внутрішні різносторонні. Давайте дивитися, давайте шукати. Подивіться, ось кут, да? Я його позначу двома рисками. М, К, Л. Кут М, К, Л. І яка ж до нього пара? І який до нього буде кут, щоб вони були внутрішні різносторонні? Ось він, да? Внутрі, але з різних сторін вони. Як ми його назвемо? С, Л, А. Кут С, Л, А. Якби ми зараз сказали просто кут L, діти, кут L. Що, що ми мали на увазі? Або кут С Л А, або А Л Д, або Н Л Д, або С Л Н, да? Тобто були б різні варіанти, тому ми називаємо кути трьома літерами, да? Щоб було зрозуміло, що це точно цей кут. Далі. Наступне завдання. Внутрішні односторонні. Да? Зараз будемо розбирати. Зараз я витру ось це. Внутрішні односторонні. Отже, вони внутрі з однієї сторони. І давайте почнемо. Перша пара внутрішніх односторонніх. Подивіться, ось кут і ось кут. Да? Вони внутрі з однієї сторони. Отже, як ми назвемо? Б, К, Л. Перший кут. Б, К, Л. І який до нього в парі йде? К, Л, А. К, Л, А. Так, шукаємо ще одну пару. Внутрішні односторонні кути. Ось, подивіться, один кут і ось інший кут. Вони внутрі з однієї сторони, да? Отже, що ми запишемо? Кут М, К, Л і кут К, Л, Н. К, Л, Н. К, Л, Н. Це внутрішні односторонні. Далі давайте пригадаємо, що таке відповідні кути. Да? Відповідні кути. Завдання під номером три. Отже, відповідні кути. Дивіться, ось я позначила кут, да? Відповідний до нього. Ось, пам'ятаєте, я вам казала, над прямою. Як ви, як ми його назвемо? Кут С, К, Б і кут К, Л, А. Між собою відповідні, да? Кут К, Л, А. Вони між собою відповідні. Які ще ми бачимо відповідні кути? Давайте дивитися, буду витирати, щоб нам не заважало. Які ще ми бачимо відповідні кути? Подивіться, наприклад, ось ці, да? Над прямою, над прямою. Давайте запишемо цю пару. Кут С К М і відповідний до нього кут К Л Н. К Л Н. Так, шукаємо ще відповідні, зараз я витираю це, шукаємо ще відповідні, да? Які в нас, діти, ще відповідні кути? Знизу, знизу, пригадуєте? Запишемо кут Б К Л і відповідний до нього кут А Л Д. А Л Д. І так само з іншої сторони, да, знизу, знизу. Давайте зараз позначимо. Ось, да, знизу, знизу. Що це в нас буде? Кут М К Л і відповідний до нього кут Н Л Д. Н Л Д. Так, ми зараз з вами розібрали відповідні кути. Ваша задача вдома іще раз повторити цю тему. Намалювали собі дві прямі, намалювали січну, позначили кути один, два, три, чотири.
Як вам зручно, да? п'ять, шість, сім, вісім, наприклад, ось так. І починаєте працювати. Я знаю внутрішні різносторонні кути, це і назвали. Внутрішні односторонні кути і назвали. Відповідні кути і назвали. І також проговорили ознаки паралельності прямих. Да? Це дуже важлива тема, її потрібно всім-всім знати. А будемо знати тільки тоді, коли будемо багато працювати. Йдемо далі. Чи є паралельними прямі і чому? Давайте зараз з вами розбиратися. Перший малюночок, ось це буде малюночок один у нас. І будемо з ним працювати. Так, паралельні прямі чи ні? Давайте подивимося, що ми тут бачимо. Оце у нас які кути, діти, позначені по сорок градусів? Внутрішні, різносторонні. І пригадуємо ознаки паралельності прямих. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, що можемо сказати? Що М паралельно N. Можете собі в зошиті схематично малювати ось цей малюночок і під ним просто писати, да, паралельно чи не паралельно. Розбираємо другий малюночок, дивимося, що у нас тут. Які нам зараз позначені кути? Один кут сорок, інший сто сорок, да, двома рисками його позначу. Що це нам тут діти позначили? Це внутрішні односторонні. Пригадуємо ознаки паралельності. Що у нас там є про внутрішні односторонні кути? Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, то прямі паралельні. Перевіряємо. сорок плюс сто сорок буде сто вісімдесят. Отже, наші прямі паралельні. Друге. М паралельно N. Третій малюночок. Дивимося. Які ж нам зараз тут позначили кути? По-перше, вони однакові. Я їх позначаю однією рискою, да, і дивлюся. Над прямою, над прямою. Це у мене відповідні кути, да? І пригадуємо іще ознаку, да? Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, знову у нас М паралельно N. Четвертий малюночок. Дивимося, що це у нас за кути? Внутрішні, різносторонні. Да? І ми сьогодні вже пригадували, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. А у нас дивимося, хіба вони рівні? Ні, вони не рівні, да? сто чотирнадцять і сто п'ятнадцять. Отже, М не паралельно, перекреслили значок паралельності N. М не паралельно N. Йдемо далі, ще два малюночка.
Це у нас що там? п'ять шість, да? п'ять шість. Малюночок п'ять давайте позначимо, і малюночок шість. П'яте завдання розбираємо. Нам відомі два кути, вони внутрішні односторонні. Пригадуємо, якщо сума двох внутрішніх односторонніх дорівнює сто вісімдесят, то прямі паралельні. сто плюс вісімдесят буде сто вісімдесят. Отже, прямі паралельні. М паралельно N. І шостий малюночок останній, да, в цьому завданні. Які це нам дали кути, діти? Відповідні. Да? Пригадуємо, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Дивимося, у нас зараз відповідні кути не рівні. Да? Отже, М не паралельно N. Значок паралельності перекреслений. Да? Читається М не паралельно N. Сподіваюсь, ви пригадали ознаки паралельності прямих. Продовжуємо, друга частина відео. Зробіть зараз паузу, перемалюйте собі в зошит малюночок і будемо працювати. Отже, перед нами задача. На рисунку А Н бісектриса кута Б А С. Доведіть, що М Н паралельно А С, якщо кут Б М Н дорівнює п'ятдесят чотири градуси, а кут Н А С двадцять сім градусів. Як ми будемо задачу таку розв'язувати? Да? По-перше, за нашою схемою. Дано довести розв'язок. Да? Якщо у нас задачу просять знайти, ми пишемо дано знайти розв'язок. Якщо довести, дано довести. Да? Далі пишуть або розв'язок, або доведення. І так, і так буде правильно. Отже, починаємо. Дано, двокрапочка, і беремо все, що можна з умови. Перше, А Н тире бісектриса, бісектриса кута Б А С. Б А С. Пригадуємо, що робить бісектриса? Бісектриса ділить кут навпіл. Да? Пригадали? Добре. Що нам ще відомо? Нам ще відомо, що кут Б М Н, діти, я пишу в кожній клітиночці, бо не здорові клітиночки, ви пишете, як завжди, через клітиночку. Да? Кут Б М Н дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Да, і наголошую, да, що ви пишете через клітиночку, бо коли ви пишете в кожній клітиночці, такі роботи неможливо перевіряти. Далі, кут Н А С, Н А С двадцять сім градусів.
Так. Більше нам нічого не відомо, да? Що ми будемо дове-, доводити, да? Довести, довести, двокрапочка, що у нас М Н паралельно А С. Так. І напишемо доведення. Доведення. Так. І давайте подумаємо. Значить, пригадуємо. Прямі у нас паралельні, якщо. І пригадуємо, що у нас там є. Відповідні кути рівні, да? Внутрішні різносторонні кути рівні, сума внутрішніх односторонніх дорівнює сто вісімдесят. Давайте подивимося. Зараз це ви не малюєте, просто дивимося. Ось наші прямі. М Н, ось вона, і А С. М Н, А С. Давайте подивимося, що таке А Б. А Б. Ось я її ось так намалюю. Що це таке? Діти, це буде січна. Та? Це буде січна для наших прямих М Н і А С. Давайте подивимося тоді, що таке кут п'ятдесят чотири градуси. Де він у нас? Ось він, да? Давайте подивимося. Він зверху, він відповідний, да? Отже, давайте спробуємо довести, що відповідні кути рівні. Да? Якщо ми це доведемо, то наші прямі паралельні. Якщо доведемо, що вони не рівні, то прямі не паралельні. Давайте пошукаємо, а де у нас відповідний до кута Б М Н кут? Ось він, да, діти? Ось він. Ось цей кут, ось, я його позначила, да? Б А С, да? Або можемо сказати М А С. Ось цей кут повинен бути рівний до кута Б М Н. Якщо ми це доведемо, то прямі паралельні. Давайте подивимося, а де цей кут на нашому малюночку? Ось він, да, діти? Ось я його зараз позначила отак. Отже, нам треба довести, що кут ось цей і ось цей між собою рівні. Починаємо працювати. Да? Зараз я витираю це все. Так. Отже, що нам треба зробити зараз в задачі? Знайти, а чому ж дорівнює кут Б А С? Як ми можемо знайти його значення? А дуже просто. Дивіться, нам дали дуже гарну інформацію, що А Н – це бісектриса кута Б А С. А що ми знаємо? Що А Н бісектриса ділить кут навпіл. Да? Отже, кут Н А С дорівнює куту Б А Н і дорівнює двадцять сім градусів. Чому? Тому що А Н бісектриса, да? Так ми напишемо, оскільки А Н бісектриса кута Б А С, Я диктую, ви пишете. Оскільки А Н бісектриса кута Б А С, оскільки А Н бісектриса кута Б А С, то, і тепер же я запишу разом з вами, кут Н А С дорівнює куту Б А Н і дорівнює двадцять сім градусів. Далі, як же нам тепер знайти, чому дорівнює весь кут Б А С? Пригадуємо, за властивістю кутів, да, кут складається з суми. Зараз наш кут складається з суми двох кутів. Отже, що ми напишемо? За властивістю кута, за властивістю кута, за властивістю кута кут Б А С дорівнює сумі двох кутів, яких? Кут Б А Н додати кут Н А С. Ми знаємо і перший, і другий кут. Що це у нас буде? двадцять сім градусів, додати двадцять сім градусів, дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Так. І що можемо сказати? Оскільки кут Б М Н дорівнює куту Б А С, Б А С, то М Н паралельно А С, і в дужках ми запишемо, за якою це ознакою, да? То М Н паралельно А С, і в дужках ми запишемо, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. І в кінці слово доведено. Ми зараз з вами це довели, да, що вони у нас рівні. Доведено, крапочка. Доведено, крапочка.
Що ви будете робити вдома? Діти, вдома ви розв'яжете задачу під номером сто вісімдесят шість. Ось вона. На малюнку сто сорок. Кут один дорівнює куту два, доведіть, що прямі М паралельні, М і N паралельні. Як доводити, да? Як задача виглядає, я вам показала. Подумайте, що ви можете зробити, да, в вашій зараз задачі. І ще раз, номер сто вісімдесят шість. Я від вас чекаю фото класної домашньої роботи. Працюйте!